Виконуємо номер п'ятсот дванадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Оля прочитала книжку, у якій дев'яносто сторінок за два дні. Причому за перший день вона прочитала вдвічі більше сторінок, ніж за другий. Скільки сторінок прочитала Оля за перший день і скільки за другий? Позначимо кількість сторінок, які прочитала Оля за другий день, через змінну х. Запишемо це. Позначимо кількість сторінок, які прочитала Оля за другий день через змінну х. За умовою задачі сказано, що за перший день вона прочитала вдвічі більше сторінок, ніж за другий. Тоді за перший день вона прочитала вдвічі більше, це два помножити на х або два х сторінок. За два дні Оля прочитала за перший два ікс, за другий х, два ікс додати х сторінок. За умовою це дорівнює дев'яносто. Складемо рівняння. Значить, разом два ікс додати х і дорівнює дев'яносто. Використаємо розподільну властивість множення відносно додавання. Додамо два і один і помножимо на спільну змінну х. два додати один – це буде три. І множимо на х три ікс. три ікс дорівнює дев'яносто. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. дев'яносто ділимо на три. Х дорівнює тридцять. Отже, Оля прочитала за другий день тридцять сторінок. Тоді за перший, за перший у нас два ікс сторінок, значить два помножимо на тридцять, дорівнює шістдесят сторінок. Записуємо відповідь. Записуємо по порядку. За перший день шістдесят і за другий тридцять. Номер п'ятсот дванадцять виконано.